Зайшла на секонд після всіх та показую свої знахідки. Міряю такий стильний піджак з екошкіри, до речі, я його взяла.
Знайшла.
Знайшла такі дуже милі штанці з сердечками, але не було верха, тому залишила собі.
Взяла.
Взяла цю світловідбиваючу жилетку, яскравий топ та шорти. Такі штучки, думаю, підійде для танців.
Таке.
Цей світер залишила, сукню я взяла, леопард завжди буде в тренді. Як без із'яна, сорочка в нас рвана. Ще були рвані штани, але я думаю, що це сам хтось зробив.
Ще.
Подобався цей твідовий піджак, він був важкий, я вже думала його брати, але побачила ось таку нормальну дирочку ззаду. Проте повезло знайти твідові шорти в ідеальному стані та срібні полусапожки. Цих кофтинок мав би бути низ, їх не було, тому не брала.
Ке.
Взяла ці шикарні шоколадні сапожки, вони практично нові.
Шльоп.
Шльопки Balenciaga треба почистити. Знайшла плюшеву сіру кофтинку, до нього ще штанішки тепленькі в комплекті, він повністю новенький з біркою. Взяла ще таку чорну жилетку вкорочену, думала брати цей світер лавандовий, але не було гудзика одного. Ці лофери непогані, але були м'яті та трохи важкуваті. Проте взяла ці класні сапожки носки кольору хакі.
Проті. Ке.
Собі взяла цю подушку, щоб класно спати, спойлер, на ній некомфортно.